Ну і наостанок, як завжди, про Порошенка. Він називав Росію своїм партнером, з яким приречена дружити Україна. От, ну що тут сказати? Це ж вам не жуліки і бандити, які думають лише про те, як красивіше хапнути і втриматись у корита. Ні, це зовсім інше. Це вам не вимагати в людей жити по-новому, а самому пиляти бюджет і цілуватися в засос, тиснувши руку терористу номер один. Це вам не піаритись на темі волонтерства, витрачати державні кошти на свою політичну рекламу. Ні, це зовсім інше. Це вам не торгівля вугіллям з Д Н Р, Л Н Р. Це вам не качати дизпаливо через нафтопровід з, разом з Медведчуком. Це можна продовжувати годинами. Не хочу просто портити собі настрій. Як я вже сказав, ми всі повинні змінитися.